Всім привіт! Сиджу на балконі, насолоджуюся суботнім ранком, випила склянку водички, зробила собі каву, вона ще мене чекає на кухні. Просто залила її кип'ятком і накрила, щоб вона трошки настоялася. От. І вийшла на балкон, поки ще у нас не спекотно. Люблю іноді, коли маю час, почитати ось таку книжечку. Вона не українською мовою, на жаль, але так, знаєте, для різноманіття непогано. Книгу подарувала мені Настя, донька Рості, коли приїжджала до нас у Словаччину на весілля. Кожного дня нова тема. От, наприклад, сьогодні я читала об отторжении новизны и о негибкости. Наприклад, о ценности личных чувств. Читати небагато, в основному книга розрахована на роздуми про себе, про те, що ми відчуваємо і так далі. На кожній сторінці ось такий гарний малюночок, приємна на дотик. Прикольно. О привычке быть хорошим. <laughs> Я одна дома. Так, давайте я зараз піду, заберу свою каву. Ще по дорозі, можливо, щось з вами подивимося, що у нас нового в квартирі. І хочу вам ще дещо розповісти. Полуничка моя біднесенька. Бачите, Ростя закрив ось це вікно, і ми її, коли спекотно, на день ставимо полуницю ось сюди, якось ховаємо, бо соняшна сторона і все просто горить. Помідорки у мене ось такі, бачите, треба сьогодні їх зірвати. Цибулька зелена, пажітка словацькою, ну і там пусті вазони. Тут у нас сушиться м'ята, це насіння гарбуза.
Водичка, якою я поливаю свій городик. На балконі тепер так класно, багато місця. Велосипед стоїть в коридорі біля вхідних дверей. Я вчора після роботи трохи відпочила і поприбирала у квартирі. Так мені подобається, коли чистенько. В ту суботу ми з Ростю прибирали вдвох, а вчора я вирішила в п'ятницю це зробити, поки він був на роботі. От, бо Ростя поїхав сьогодні зранку за сином в Чехію. Хоче його привезти сюди, щоб він побув, у малого вже канікули. От, хоча всі на роботі, ну, вечорами буде приділяти час для дитини. Так що вони сьогодні приїдуть після обіду, зранку у нього потяг біля шостої ранку. І десь вже в дві години будуть на місці. У нас зараз дев'ять, майже без п'яти хвилин дев'ять. У нас тут нова композиція. Ростя нарвав десь у полі біля роботи. Мені здається, вони тут так пасують. Так, ну що, де там моя кава? Кава тут. Достала з морозилки лосось. Хочу посолити шматочок. І масло вершкове достала. Треба спекти кекс, можливо. Ну, щось треба солоденьке, бо нічого такого немає. Ростя їсть печиво і з печивом їсть ось таку шоколадну пасту ми купували в Кауфланді. Ну, а якщо приїде дитина, то треба щось цікавіше, ніж печиво з шоколадною пастою. Так, мені треба у каву налити, що? Правильно, молоко.
Треба телефон підзарядити, а я вирішила відео зняти. Не знаю, наскільки вистачить зарядки. До речі, я квіти пересадила в більші вазони. Знайшла господарські вазони там на балконі. Вони були пусті, брудні. Так що тепер мої квіти мають більше місця, ніж було. Там кріп петрушка, ну, все-таки, знаєте, я вирвала, воно позасихало. Я не знаю, що робити. Воно трошки відростає. У мене ще є насіння, можливо, це повиривати і наступне посадити, не знаю. Хоча я бачу, що відростають. Що скажете? Буде якийсь толк. Ну і давайте заглянемо вже, якщо я тут, у спальню нашу. Це квіти, які Ростя подарував на місяць <laughs> після весілля нашого. Ми так нічого не відзначали, просто зробили один одному трохи приємне. І оці квіти, вони стояли ось там, за сіткою. І бачите, із-за сонця вони просто пожовкли, листя прям тут так припалилося. Я не знаю, <laughs> що робити з тим сонцем, але ну так от квартира розташована, що сонце протягом дня і ще таке палюче у нас цими днями тридцять п'ять градусів. Хоча це квіти, які ростуть на вулиці, але бачите, як їм погано. Можливо, якщо вони б росли в землі, і, звісно, це було б нижче для них, то, можливо, вони не були такі засмажені. Але, ну, як є. Я їх вирішила сьогодні сюди поставити на підвіконня, нехай тут стоять. Бо, ну, шкода просто. Все горить. Як та бідна полуниця виживає, то я взагалі не знаю. Так, ідемо з вами на балкон. Розповім трохи про зміни на роботі.
Якщо вам цікаво, як Анютка моя, то Анюта без змін. Так і знаходяться там, але щось там придумали. Сконструювали якийсь будиночок, натягнули там плівку якусь, то хоча б сплять не в машинах, а Аня каже, хлопці сконструювали нари та сплять на нарах. Матраси якісь там у них є, і вони там всі в одному приміщенні. Ну, всі ті, що помістилися, то її теж положили там, де і всі. То хоч вона вже не в машині. Зараз переверну камеру і трохи поговоримо з вами. Якщо чесно, я давно нічого не знімала, більше тижня. Останнє моє відео було з роботи. Зараз я вам його вставлю сюди і потім продовжу. Всім привіт! Я, як завжди, починаю робочий день з кавочки, а потім все інше. Добру хуть мені бажає кава-машина. А я вам бажаю приємного перегляду влогу. Цей день у мене такий був класний настрій. Я нарешті взяла спортивний одяг, щоб піти після роботи в спортзал. У нас в готелі на сьомому поверсі є спортзал. На сьомому. Здається, так. <laughs> Я там давно не була і е, збиралася довго. Нарешті я зібралася, і я така прям думаю, познімаю вам відео зі спортзалу, але нічого не знімала. А справа в тому, що десь приблизно годин дванадцять підійшов до мене шеф і каже: Таня, ти сьогодні додому не уходь, от, е, треба поговорити. Я така думаю, так, про що треба проговорити? Ну, знаєте, якось це а, було підозріло. Підійшла до Алли, кажу: Алла, зі мною хоче поговорити шеф, сказав, що о тринадцятій тридцять. Е, Зустрічаємося <laughs> на таке невеличке зібрання. Вона каже, мені теж сказав, що зі мною хоче поговорити, і теж о тринадцятій тридцять. Значить, це типа, буде зібрання для всіх. Але я бачу, що ну, всім нічого не говорять, тільки мені і Алі. От, і, ну, я, скажімо так, трохи розслабилася, якщо хочуть поговорити зі мною і з Аллою. От, ем. І от десь було тринадцять п'ятнадцять, шеф покликав Аллу, пішла ще сушеф Луцька, і вони втрьох в, ну, в ресторані, в залі сіли за стіл і розмовляли. І я бачу, біжить Алла на кухню, вся така червона, і каже: все, ми здесь уже не работаем, иди ты следующая. І я така, <laughs> можете уявити мій стан, і я така думаю, так, <laughs> я нічого не розумію. Це було, мені здається, двадцять шосте червня, якщо я не помиляюсь. Так, двадцять шосте червня. От, якщо що, я напишу тут дату, але здається так, або двадцять шосте, або двадцять п'яте. От, потім шеф кликає мене і ще одного кухаря Габріелу. І ми вже сидимо в чотирьох, я, Габріела, Луцька, сушеф, ну і шеф. Ну і починають говорити нам про ситуацію в готелі. Я якось вам говорила, що вже давно економлять години кухарям, і у мене були вихідні, хоча повинні були бути робочі дні, ще я жила на тій квартирі, розповідала вам про це. Тому що, ну, якось в цьому році мало різноманітних конференцій, словацькою мовою це називається акція у них. Тобто, ну, наприклад, там весна — це був сезон, коли дуже багато було акцій, випускних вечорів, теж це все робилося в готелі. Плюс багато було гостів готелю. А якось, знаєте, все, ну, не так добре, тому що шеф каже, ну, по-перше, війна в Україні, потім зараз ще в Ізраїлі не зрозуміло, яка обстановка, і тобто це все теж впливає і на грошовий стан людей, і взагалі на туризм, і Тому о, вимушені міри такі, щоб скоротити штат на кухні. От, е, директор ходить такий, знаєте, шукає привід. От, бо багато кухарів, і ну, всі розуміють, що для них мало роботи, а треба і заробітну плату платити, і все інше, тому скорочується штат. І так як у Алли договір до тридцятого червня, то вони мають право його не продовжити. І от е, було дуже неприємно, що вони це, напевно, знали давно, так, про свої наміри, і людині всього за чотири дні сказали, що шукайте іншу роботу. Це було дуже так неочікувано, неприємно, і я розумію, вона дуже образилася, ну, що так, більше двох років вона пропрацювала і, ну, ось так погодилася. Ну, тобто це таке собі, знаєте, неприємно. І, звісно, вона плакала і так. От, ну і це шеф, йому, звісно, було неприємно це все говорити. Він каже, я не люблю таких розмов, але я, ну, вимушений це сказати. І він сказав, якби, ну, договір підходив до кінця з тобою, ну, тобто ми мусили попрощатися з тобою. Це його слова. От, хоча мій договір до вісімнадцятого липня. А зараз відео я знімаю п'ятого липня. Але неприємно, дуже неприємно. Мене не звільнили. Звільнили Аллу. І ще один у нас там хлопець, кухар Антон, він просто, ну, пішов за власним бажанням. Він там відкриває свою справу, тому він просто відпрацьовував цей вже місяць. Якби Антон сам не пішов, то ще треба було звільнити одну людину. Ось так от. Так що штат скорочений. І що мені сказали? Що тепер я повинна вчитися і на раняйках. Так я взагалі працюю кухарем для персоналу. От, раняйки – це словацькою мовою, нашою це сніданки. Тобто Алла, вона конкретно займалася тим, що готувала сніданки для е, гостів готелю. От, у неї робочий день починався з п'ятої ранку до чотирнадцятої години. От. Ну, але вони приходять раніше на півгодини, бо якщо ти хочеш, щоб тобі зарахувалося, а, ну, в цьому випадку дев'ять годин робочих, то треба прийти на півгодини раніше, бо півгодини вони вираховують на там, переодягання, туалет, на обід і так далі. От. І шеф сказав, з понеділка, будь ласка, будеш вчитися і на раняйках. Коли Тамара буде вихідна, ти будеш замість неї от, готувати сніданки, а тоді персонал будуть готувати, верніше не персонал, їжу для персоналу будуть готувати кухарі, які є на кухні. От, в принципі, так було і раніше. Раніше у них не було окремого кухаря, який готував для персоналу. А потім було дуже багато е, ну, цих акцій, тобто конференцій, банкетів, гостей. І щоб якось розвантажити основних кухарів, взяли спеціально кухаря, який тільки буде займатися обідом для персоналу. І до мене була там дівчина наша українка, Іра, вона попрацювала півроку, а потім взяли мене. І тут я вже працюю два роки, скоро буде вісімнадцятого липня. От, тому, каже, кухарі не такі завантажені, от в ті дні, коли ти будеш на раняйках, вони будуть готувати обід для персоналу. І Габріела, чому її теж позвали сказати <laughs> таку новину, от, вона колись працювала на раняйках, потім вона перейшла, готувала кофі-брейки, це теж коли там якась конференція або якийсь захід, людям треба перекуси. От Габріела, вона готувала конкретно бутерброди, якісь там напої, там смузі, десерти, тобто цим вона займалася. Ну, а тепер, звісно, мало замовлень, тому Габріела буде в якісь дні теж працювати на раняйках. Тобто тепер буде Тамара, вона така, основний кухар у нас, на раняйках, потім Габріела буде в якісь дні і я. <laughs> Для мене це було все нове.
Цілий тиждень я ходила на роботу дуже рано, не так, як зазвичай. Я виходила з дому чотири десять, чотири п'ятнадцять і йшла пішки на роботу, тому що перший автобус їде в чотири п'ятдесят шість. Є е, нічні автобуси, але ну, вони мені не підходили. Добре, що моя робота знаходиться три зупинки від дому, то, в принципі, за п'ятнадцять хвилин я вже була на роботі. Тепер знаю, <laughs> де відчиняється кухня, де взяти ключ, з чого все починається. І от цілий тиждень, один день з Габріелою, потім вона пішла у відпустку, а всі інші дні з Тамарою. Ми працювали на раняйках, я десь була там до сьомої години, до вісьмої години ранку, а потім я йшла вже, готувала їжу для персоналу. Ось такий насичений тиждень був. Я, чесно кажучи, втомилася, бо було пару днів, коли я... Заряд батареї вже десять відсотків. Так, я закінчую свою розмову. Було пару днів, коли я закінчувала роботу о шістнадцятій годині. Просто із-за того, що я була на раняйках ці дві-три години, так, я втрачала а, цей час, і, ну, тому що їжу для персоналу ніхто не відміняв, тобто я була і там, і там, тому що я навчалася тільки. От, і ще таке меню було, що треба було заготовки робити на наступний день, тому я два дні підряд була на роботі аж до шістнадцятої години. От, вставала я в основному в чотири години, за десять хвилин швидко я збиралася і виходила. Один день там встала в три тридцять, тому що треба було е, волосся <laughs> помити, бо я робила масочку і спала з нею всю ніч, то треба було більше трохи часу на збори зранку. От, чесно, звісно, не дуже хотілося мені, але я розумію, що ну, так треба. І якщо я хочу працювати далі, то треба навчатися чомусь новому. Там не складно, зовсім не складно. В принципі, дуже багато всього готового. От, але треба це все розкласти, підготувати завчасно, бо зранку дуже мало часу. Сніданки починаються о шостій тридцять для гостів готелю, тому до шостої тридцять треба, щоб було все-все-все готове. От, але, в принципі, нормально.
Ще, м, знаєте, от, е, поки я запам'ятала, де що воно повинно стояти в самому залі, то, то є планограма, як от у супермаркетах, так є полиці, і там, наприклад, там крупи, там, е, консервація, так і у нас є планограма, ти не можеш поставити там, е, де тобі заманеться. І от, е, десь приблизно два-три дні мені треба було, щоб запам'ятати. Я робила відео, робила фотки, от, щоб мені потім зручніше були. Але якби я там цілий день була, то мені б, здається, мені було б легше, тому що я трошки Тамарі допомогла, а потім йшла, е, ну, готувати для персоналу і, ну, не бачила, як вона робить заготовки на наступний день. Да? Потім я вже кажу, так, Тамара, давай, я сьогодні от просто винесу, а потім давай я щось буду, ну, готувати на завтра. Тобто от так от частинами я кожного дня намагалася робити щось нове. От, е, ну, тобто те, чого я вчора, наприклад, не ро-, не робила, е, навіть от той сир розкласти, е, потім, е, ну, тобто підготовити там щось на, на завтра, там, е, що там, е, порозкладати там фрукти, потім, е, творог. О, творог повинен бути, е, чистий творог, потім, е, з добавками джему, скільки треба насипати йогурти, е, потім там є теплий буфет окремо, скільки треба сосисок, е, ну і так далі. Ну, тобто такі, знаєте, всі дрібниці, але я розумію, що мені треба було цим займатися. І це було важко, <laughs> бо на персоналі, знаєте, я вже, е, ну, я вже все знаю, я починаю свій день з кави, я нікуди не поспішаю. Я попила кави, могла б там і зранку, якщо я не встигла, почитати Біблію в телефоні. А тут, знаєте, треба було швидко, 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 швидко все робити, тому ось такі справи. Е, сьогодні субота, Ростя після обіду приїде з малим, можливо, ми кудись підемо на озеро, може, підемо, бо ми, о, вже почали, відкрили сезон, так сказати, з Ростією е, на минулих, е, вихідних. От. Ну, завтра, як завжди, неділя, в церкву підемо, а з понеділка а, я знову з шостої години ранку на роботу, вже на раняйках не буду. За тиждень, типу, навчилася. Просто Габріела виходить з відпустки, тому дівчата справляться самі. От, але подивимося, як воно буде, поки я залишаюся а, готувати обіди на Не на, а для персоналу готелю. Ну, а далі буду вас тримати в курсі. Так, я вже бачу, що це відео буде дуже довгим, і не всі мої глядачі витримують стільки довго дивитися, півгодини. Ну, але вибачте, будь ласка, я повинна була вам це розповісти і тримати вас в курсі. Тому дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, хоча воно було не про що, от, але підтримайте мене вподобайкою. Напишіть щось приємне. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Тримаємося і живемо далі. Зустрінемося з вами у наступних відео. Сподіваюся, що дуже скоро. Всім пока-пока.